Ко всем взывающи, Иисусе: приидите ко Мне, вси труждающиися и обремененни, и Аз упокою вы. Сего ради воспевающе щедроты Твоя, милы Тебе дивимся, отверзи нам дверь сердца Твоего, в немже заключеннии свободимся от всякия напасти и скорби, и нужды, и вышняго мира сподобимся. Молитвы моя Господеви воздам, пред всеми людьми Его.
Радуйся, сердце сладчайшее, дверь едина Божественнаго входа спасаеми,
се Тебе в жертву обещаваем, никогдаже законы Твоя пренебрегати, ниже диаволу, ниже миру, ниже телу нашему работати, токмо Тебе единому послужити. Сего ради молимся Тебе: не отрини нас от сердца Твоего, но милостивно помилуй.
Повем имя Твое братии Моей, посреде церкве воспою Тя.
Радуйся, сердце сладчайшее, быстре драгоценный, украшающий престолы церквей Господних, Тебе предлагаем все наше естество, да прием владение над нами, привяжи нас ко любви Твоей и сотвориши нас во храм Свой. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу.
И ныне И присно и во веки веков. Аминь. Радуйся, Сердце сладчайшее, пламень, попаляющий грехи наша. Тебе молим, сотвори да душа наша окаянная, душа страстная ужаснется, зрящи преславное Твое таинство, и со верою, упованием воспевает: Дивен еси, Иисусе, во всех делех Твоих, предивен во откровении сердца Твоего.
Віддаймо опіку Найсвятіших Сердець Ісуса і Марії наші родини, нашу парафію, наші жертводавці, доброчинці цього святого місця. Віддаймо опіку Найсвятіших Сердець Ісуса і Марії воїнів, які захищають наш край, воїнів, що у полоні, їхнє швидке звільнення, воїнів, які безвісти пропавши, їхнє Боже віднайдення, всіх тих наших намірів, які ми собі складаємо на цей місяць червень. Молимось до святої Агрипини, яка є покровителькою апостольства молитви на цей місяць червень. Молимо всі потрібні ласки для кожного із нас, особливо в ті нелегкі сьогоднішні часи, о ласку Божого вистояння у святій вірі. Благослови усім нам Серце Христове. Пресвяте Серце Ісуса,
джерело всякого добра, припадаю до Тебе з поклоном і любов'ю, жалую щиро за мої гріхи і віддаю Тобі моє серце. Вчини його покірним, терпеливим, чистим і послушним усім, чого Ти від нього бажаєш. Дай, Ісусе, щоб я жив у Тобі і для Тебе. Охороняй мене у небезпеках, потішай у горю, дай здоров'я, спомагай у всіх потребах та благослови мене в усіх працях, а в кінці дозволь мені в ласці Твоїй свято вмерти. Амінь.
Помилуй нас, Боже, по велицій милости.